Давай тут. Так, я тобі зараз задаю питання, а ти продовжуєш. Добре, говориш те, що ти думаєш.
Так.
Давай. Зараз прийде тато і.
Буде
Що?
їсти.
Буде їсти, добре.
Так? А ні.
Напевно, так?
Ні?
Ну, ти все знаєш, так? Поки ти в моїй хаті,
Так.
то що?
Будемо разом.
Клас!
Так?
Так, ти мені все життя.
Так.
Що так?
Життя, я люблю тебе.
Я тебе люблю, і ти моє життя, так.
Так?
Зараз прийдеш додому, і я тобі
Дарунок.
дам подарунок.
Так.
Вау. Допомоги від тебе
Готувати.
Готувати?
Так?
Клас.
Робити на ньому.
Угу. Всі діти як діти, а ти?
Давайте.
А ти Давид. Молодець.